Який тривожний сигнал можна помітити в чиємусь домі і що це може розповісти про людину? Серед цих історій захована одна вигадана штучним інтелектом. Спробуйте знайти її серед реальних історій та вгадати, яка з них створена чатом GPT. Готові кинути собі виклик? Тоді почнемо. Однозначно, відсутність мила для рук у ванній кімнаті. У коледжі я жив у будинку на 10 осіб, і у нас було дві ванні кімнати. Вони були природньо розподілені на жіночу та чоловічу. Окрім мене, я користувався жіночою. Якось увечері ми пиячили, і одна дівчина пішла до чоловічого туалету, бо інший був зайнятий. Вона повертається і каже: «Бляха, ну ви, хлопці, мабуть, використовуєте тонну мила, коли миєте руки». Всі виглядали збентеженими і перепитали, що вона має на увазі. Вона сказала, що користувалася цією вбиральнею тиждень тому чи два, і там майже не було мила для рук. І ось я щойно знову використовувала мило, і воно знову майже пусте. Можна було побачити сором, який застиг на обличчях хлопців, бо там зроду ніхто не міняв мило. Я робив кілька фотографій нерухомості в одному будинку на замовлення, і це було тривожно, не дивлячись на те, що це гарний район, гарний будинок, чистий і доглянутий. Фотографії дітей і дружини прикрашали стіни і тумбочки. Але я почав помічати дірки, пробиті в стінах. Деякі з них були зашпакльовані, відремонтовані, а деякі свіжі. Двері, які були розколоті внизу від того, що їх вибивали ногами. Ще кілька дверей з висячими замками, які були вирвані, і куди б я не подивився, скрізь були ознаки люті. Це було тривожно, і я відчував себе погано. Щоп'ятниці я міняю рушники в гостьовій ванній кімнаті. Однієї п'ятниці я сказала синові піти і витерти сечу, яку він залишив на сидінні та підлозі, а потім я побачила, як цей самозванець моєї ДНК витирає сечу рушником для рук. І потім вішає його назад, прямо переді мною. Я ніколи в житті так сильно не хотіла відректися від родича. Я бачила, як мій чоловік миє підлогу на Різдво після вечері, а потім тією ж шваброю миє кухонний стіл. Мовляв, я б могла зрозуміти, якби у тебе була нова мокра швабра і ти почав зі столу, але в іншому випадку цього не можна не помітити, і це треш був. У затишному містечку жила жінка на ім'я Олена, яка здавалася всім ідеальною господиною. Її будинок завжди був чистим і охайним, квіти на підвіконні розцвітали, а з кухні доносився приємний запах свіжої випічки. Але одного разу до неї прийшла подруга, яка помітила щось дивне. Під час розмови, гуляючи по кімнатах, вона натрапила на закриту двері, і вона вела до підвалу.
Олена намагалася уникнути розмови про нього, мовляв, там лише старі речі, але подруга не могла не помітити, що з-під дверей ледь доносився дивний звук, схожий на тихе шепотіння. Це і насторожило її. В той момент вона зрозуміла, що іноді тривожні сигнали можуть ховатися там, де їх не очікуєш. Чи могла Олена ховати там щось більше, ніж просто непотрібні речі, і яка історія могла стояти за закритими дверима? Після вечері подруга вирішила знову звернутися до цього питання, але Олена відмовила дати будь-яку інформацію, лише посміхнулася і сказала, що в підвалі все в порядку. Проте, чим більше подруга намагалась дізнатися, тим сильніше відчувала, що щось в цій історії не так. Звук з-під дверей став все голоснішим, і одного разу, коли вона залишилась наодинці з підвалом, сталося щось жахливе. Тепер то їй довелося виявити, чи правда, що іноді найменші деталі можуть вказувати на великий секрет, а тривожні сигнали можуть сповіщати про небезпеку. Брудні лотки котів – це однозначно тривожний сигнал. Це мене просто вражає, тому що лотки дуже легко тримати в чистоті, якщо ви просто стежите за ними. Особисто для мене це величезний червоний прапор, якщо хтось скаржиться на котячий запах або смердючі лотки. Бо це на 100% їхня проблема, якщо це те, що вони відчувають і досі не слідкують за чистотою. Ну, якщо тільки у кота немає законних медичних проблем. У мене вдома не було жодного запаху ніколи. Я навіть просив своїх друзів і родичів повідомляти мені, якщо вони коли-небудь помічали запах. Я просив бути чесними, якби вони помітили. Що я роблю для чистоти? Я кілька разів на день зачерпую і викидаю наповнювач, а також раз на місяць роблю глибоке очищення лотка, дійсно мию зі спеціальним милом. Сигнал, якщо на їхньому ліжку немає простирадла, але очевидно, що вони на ньому сплять. Приблизно у 2015-му я працював у багатоповерхівці, яка була відкрита всередині 60-х років. Одним із перших мешканців був молодий чоловік. Він в'їхав туди зі своїми новими меблями і прожив там наступні 50 років, доки я його не зустрів. І коли я вперше до нього зайшов, я побачив, що ліжко було коричневого кольору, і це була не оббивка. Такий собі градієнт від центру, де воно було найглибшо чорно-коричневого кольору, до країв матрацу, де він був світло-коричневим. Подушка була майже чорною. І ви знаєте, це вже був не стільки матрац, скільки накритий тканиною набір зіпсованих пружин. Деякі корінні мешканці мені про нього розповідали. Від однієї жінки я дізнався, що він ніколи не мав комплекту простирадл, любив спати голяка і мав той самий набір меблів відтоді, як переїхав сюди, і що матрац також був оригінальним. Це було, безумовно, найбрудніше ліжко, яке я коли-небудь бачив.
Я хочу висловити величезну подяку всім, хто підтримує цей канал донатами. Завдяки вам канал продовжує розвиватися, а я можу створювати більше цікавого та якісного контенту. Кожен ваш внесок – це не просто допомога, це знак довіри, який надихає і мотивує рухатись вперед. Тож дякую вам за вашу щедрість і підтримку, за ваші лайки, коментарі та донати. Вони роблять цю спільноту живою і допомагають мені творити нові історії. Занедбана сусідська собака віддала Богу душу в будці, ймовірно, від голоду. І вони ігнорували тіло, поки не настало окоченіння, а потім вони не могли витягнути його з будки, тому що кінцівки не згиналися. Тож, який вихід? Вони просто залишили його там, у його будиночку, і закидували купами сміття. Їхня 10-річна дитина врешті-решт попросила інших дорослих сусідів про допомогу, тому що батьки нічого не могли зробити. Тож, мертвий собака, що гниє десь на подвір'ї, це мій червоний прапор. Якщо немає жодних миючих засобів. Хоча я згоден в цілому з цією ідеєю, в моєму будинку гість не побачить їх, за винятком щітки для туалету. У мене всі засоби для прибирання живуть за дверима, і оскільки це спеціальні шафи, я їх не відкриваю, якщо не прибираю. Коли люди дозволяють своїм домашнім тваринам какати і пісяти в будинку, безконтрольно, без лотків і прибирання. Бонусом, якщо вони дозволяють своїй дитині спати в кімнаті, яка по суті є величезним лотком. Моя мама працювала в кабельній компанії, і монтажники бачили божевільні речі. Собаче, котяче лайно всюди, будинки без водопроводу, але з кабельним телебаченням. А один бідолаха навіть побачив мертве тіло. Він викликав поліцію. Ну просто уявіть собі, як можна впустити кабельника, знаючи, що у вашому домі лежить труп. Дірки у стіні. Ні, дякую, я до вас не зайду. Одного разу я перекинулась на ліжку і пробила дупою дірку в гіпсокартоні. Я не змогла її залатати, тож вона там так і залишилась за плакатом на довгі роки. Також одного разу моя мама пробила картоплиною іншу стіну. Я хочу сказати, що іноді це не злісна дирка в стіні, а гіпсокартон – це відстій. Коли мисочки для води їхніх домашніх тварин порожні, знайте, ви монстри. Моя дружина цього не терпить. Щоразу, коли ми буваємо в когось вдома, вона просто бере миску з водою, миє її і наповнює для тварин, якщо потрібно. Коли не роблять елементарної підготовки до заздалегідь запланованого приходу гостей, наприклад, немає туалетного паперу, не пропонують нічого випити і в будинку дуже брудно. Одного разу я прийшла до якогось знайомого додому на день народження, а на моєму стільці лежала брудна білизна. І жодна людина з компанії не підтримала мене у думці, що це дивно і що мені загалом довелося самій це прибирати. Це був останній раз, коли я з ними усіма розмовляла.
Великі політичні стінгазети та агітації. Мені байдуже, які у вас політичні уподобання, але якщо ви настільки одержимі цим, що відчуваєте потребу вивісити величезний прапор у вітальні, щоб заявити про них, то я скажу ні нашим зустрічам. Одного разу вечеряв з родиною мого друга, і у них на столі стояла дивна пляшка чогось під назвою Біно. Вони її по черзі передавали і додавали в їжу. Я запитав, що це, а мій друг відповів, що це краплі від пердіння. Пізніше він розказав мені, що його сім'я пукає цілу тонну, тому Біно пом'якшує цей бридкий запах. Я просто не міг позбутись думки, що у нього дивна сім'я пердунів, і більше ніколи не повертався до нього. Гадаю, це не дуже тривожний сигнал, вони просто милі люди з проблемами пукання. Загинаємо пальці. Відсутність меблів, чорні сміттєві пакети замість штор на вікнах, а на пружинному матраці без простирадл лише брудна ковдра. Тривожний сигнал, якщо у них є діти, але ви не бачите жодних ознак дитини в будинку за межами їхньої спальні. Я не маю на увазі, що будинок розгромлений, я маю на увазі, що ви не бачите ні фотографій, ні одягу, ні взуття, ні іграшок. Ну просто нічого, що вказувало б на те, що там живе дитина. Наприклад, я прибираю щовечора, але ви все одно побачите взуття мого малюка біля дверей і його маленький столик для малювання у вітальні. Ну що ж, я дякую кожному, хто додивився до цієї секундочки. А зараз напишіть мені, яка ж історія була написана чатом GPT. Спробуйте її знайти і пишіть в коментарях. Можливо, на цей раз він вам і піддався, бо я його попросила, але в наступний раз не чекайте цього.